MTV, музичне телебачення. Розклад, що є круто, що вже трохи соромно, а що повна дрісня, він постійно змінюється. Усі малі на підсвідомому рівні завжди знають, що круто, а що вже не круто. І коли я був малий, круто було кліпи і молодіжне музичне телебачення MTV. У Т1, ТРК Ера, Перший національний і все, що там крутили, були майже усьо не крутою туфтою для пенсіонерів, окрім мультиків хіба що. Мультики на Першому національному все-таки були цікаві. Десь посередині, на шкалі крутизни на той час, було то, що дивились мої батьки. Бідну Настю, де сутенер з буржуя, актор Шевченко був типу як сутенер, але тепер для кріпаків. Чи Катю Пушкарьову про кріпаків у офісах. Чи не знаю, блін, талісман кохання про кріпаків і талісман. Зараз я взагалі думаю, що може краще б ми всі тоді у Т1 дивились, але тоді це вважалось норм. Ну, а супер класною молодіжною темою для молоді, безумовно, тоді мав би бути MTV, що об'єднав би класну молодіжну музику і телек. Що, ну погодься, дуже серйозна заявка. Але MTV, звісно, в Україні, як ми всі знаємо, тоді не було. Музику я все одно малим обожнював. І ще до того, як я в школу пішов, у нас був такий регіональний канал, називався «ОМЕГА». І там майже увесь день, за моїми враженнями, тоді крутили концерт по заявкам, де якась супермеланхолічна жіночка читала вітання. Колектив п'ятої бурової і третього хлібного ларька вітають з днем народження Євгена Дмитровича Мітілу. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. І після цього вітання ставили Софію Ротару чи Таїсію Повалій, коротше, не саму молодіжну музику. Так от, навіть у тій совдепівській передачі час від часу я чув класні пісні і дивився кліпи. Танець пінгвіна,
Я там, де сонце на стелі, танцюю танець пінгвіна.
Весна гурту ВВ, Купила мама коника,
Така цікава іграшка. Коня! Купила мама мені коня.
Под дождем, под дождем,
Под дождем, под дождем, под дождем, под дождем.
пісню Табула Раса про машину, братів Карамазових про маленьку стаю,
Наша маленькая стая уходит в небо, наша маленькая.
Ясная уходит.
І це все-таки нічого музончик був, як на мене тоді, прикольний, молодіжний, і кліпи наче непогані, ну на той час. Під це все хотілося ковбаситись, стрибати на ліжку і нарізати по кімнаті круги. Коротше, стало ясно, що музичні відео – це дуже потужна тема. Галімо було тільки те, що окрім концерту по заявкам та передачок типу «Хіт-парад» раз на тиждень, я не знав, де ті кліпи дивитись, бо окремого музичного каналу, де крутять тільки кліпи, щось типу американського MTV, у нас не було. Був уже згаданий ОМЕГА, УТ-1, УТ-2 і телеканал Інтер олігарха Фірташа. От все, що Бог послав тоді мені на Слобожанщину. Парадоксально, що звідкись, що таке MTV, я все одно звідкись уже знав. По телеку, у новинах і розважальних передачах постійно згадували про MTV, розказували про кліпове мислення і як діти від того каналу тупіють, бо кліпи там надпотужні. Час від часу, окрім просто згадок, у сюжеті могли показати і кусочок ефіру MTV, і музичний кліп, чи фрагмент Бівіса і Батхеда. Ну а ще MTV, модні співаки та Бівіс і Батхед були, звісно, на щоденниках, наклейках, у журналах і на наших китайських рюкзаках та одязі. Коротше, отак от по крихтам, потроху, якісь враження про те, чим теоретично міг би бути той MTV, у мене і склалось. Маленький вечірній Анбернік думав, що MTV – це музичний канал, де крутять прикольні музичні кліпи, можливо, навіть мультяшні чи лялькові. Музика там завжди супер-клас, від неї хочеться стрибати на ліжку, і це не Могилевська чи Повалій, де вічно про кохання і страждання. Час від часу там, мабуть, також показували розважально-освітні передачі про те, як відбувається запис музики чи зйомки кліпів, і це теж цікаво. Ну, а ще там можна подивитися круті мультики не для дітей з дуже ржачними приколами. Це я так собі Бівіс і Батхед тоді уявляв. Ну так от, усе те, що я собі нафантазірував, це був американський MTV зразку 80-х, початку 90-х. MTV чисто як музичне телебачення проіснував близько 10 років, а потім у Америці ідея каналу, де крутять тільки кліпи, народу почала приїдатись. Перемикаючи канали, як глядач попадає на кліп улюбленого гурта, то він трошки дивиться, потім далі може ще одну пісню наступну послухає, ну і все, пішов далі клацати. Тому, щоб у 90-х народ якось утримати перед екраном, у ефір американського MTV почали ставити експериментальні рейтингові шоу, щоб рейтинг підняти. У процесі тих цікавих дослідів виявилось, що народ не перемикає канал, якщо на MTV показують мультики Майка Джаджа, а також молодіжні реаліті-шоу. Саме чувакам із MTV приписують винахід сучасного реаліті взагалі.
Передачка The Real World та інші реаліті-шоу, що зняли за його шаблоном, стали другим диханням MTV, що так-то уже потроху починав видихатися на той час. І разом з пацаватими мультиками реаліті-контент відклав смерть MTV на багато років. Але це було там, в Америці. У мене в Краснограді, звісно, ні MTV, ні MTV 2 не було. Був концерт по заявкам, були різноманітні передачі хіт-паради раз на тиждень, і, як у кого уже тоді був комп чи Sega, то була відповідна ігруха, де Бівіс і Батхед шмарклі на людей плюють. Ото тобі і увесь MTV, на жаль, по омезі і наклейкам. Чогось кольорового, молодіжного і хіпового, як Уілл Сміт у Fresh Prince of Bel-Air, молоді тоді дуже кортіло, бо якісь елементи і прояви тодішньої західної культури, нехай із затримкою, і без MTV, але просочувались до нас. На їх фоні махрова попса і совдеп одразу виглядали галімо і неконкурентно спроможньо. Набожні дітлахи, думаю, вночі молилися Богу, щоб він послав нам кусочок MTV, і ми в Україні теж нарешті змогли б виробити кліпове мислення і отупіти, як решта цивілізованого світу. Далі, щоб було цікавіше, я пропоную перенестись у 2005 рік. Усюди лупашить Candy Shop 50 Cent. У однокласників уже почали з'являтися CD-RW різаки, а чуваки, що жили в багатоповерхівках, об'єднувались у локальні мережі, щоб одне з одними ділитися файлами. До одного з таких однокласників можна було тоді прийти з диском і попросити: «Чувак, запиши мені щось з вашої сітки, будь ласка». І знаєш, чого тільки у тих сітках тоді не було? Музика, фільми, кліпи, мультики, флешки, віруси, звісно. Саме з локальної мережі знайомого пацана, навіть без інтернету, у мене на компі з'явилася папка «Кліпи», куди я собі переписував записані у друзів відоси гурту Хім, Bloodhound Gang, Papa Roach, Linkin Park, звісно, був,
Moving all around, screaming of the ups and downs, pollution manifested in perpetual.
Stasik X, Stasik X та Linkin Park разом, Морожено. Став лайк, якщо теж слухав Стасіка тоді. Rest in peace. Хочу відмітити, що Могилєвської, Кіркорова чи Софії Ротару я ні у кого в папках з кліпами ніколи не бачив. Деякі кліпи були з логотипом MTV, щось MTV 2, десь з логотипом Viva чи інших каналів. Якість у відео і аудіо була не дуже, але телек тоді ще гірше показувало, того закидаєш у ті всі кліпи собі у плейліст, у Winamp 3 і сам собі робиш музичне телебачення.
Десь у той самий час у село провели й кабельне, і виявилось, що зробити самі собі телебачення вирішили й деякі українські олігархи. Я, звісно, перший цю ідею придумав, але вони мене малого якось обігнали трошечки в реалізації, паразити. У 2005-му в Україні було три свідки українського MTV. М1, перший музичний, запущений ще в 2001-му, як наша відповідь MTV. У 2004-му до нього додався канал o-tv. Ну і деяким боком, третім тут буде новий канал, я пізніше розповім, чого, не перемикайте. Цілих три MTV замість ні одного. Це яке морожено мало бути, уяви. Канал, де цілий день крутять тільки кліпи. Ну вау це чи не вау? Виявилось майже одразу, що не вау насправді. O-tv у 2005-му робив музичне телебачення по методичці MTV 80-х. Кліпи нон-стоп, інших передач визначних не було. Прикольних кліпів у ефірі o-tv тоді вистачало. Емінем,
You shake it, I can't believe it. I ain't never seen a ass like that.
французький репчик Фатал Базука, Кеймаро, Шон Пол,
My love is ever blazing, ever blazing, girl, and you know it not gonna change.
Расмус. Пам'ятаю, була прикольна пісня Find a Way.
Why's it gotta be a test on every breath I'm holding to make it? I find a way for you.
І оцей от мультяшний кліп Magic Key with One T крутили багато. Якщо я попадав на початок чи кінець такого кліпу і встигав записати назву собі у блокнотик, потім можна було десь пошукати MP3-шку навіть там на сайті яйцев.нет і взагалі кайф. Але на один хороший кліп на каналі o-tv треба було послухати 20 повторів Рози Чайної і кліпу, де Кіркоров та якась рижа бестія стогнуть. Пацани, приберіть зараз дітей від екранів, я на секунду тут включу, але попереджую, буде все ригать. Ой, фу, ну скажи, скажи, я не перебільшую, у табличках на o-tv, де показували наступні пісні, я бачив таке, що от грає оце ААА УУУ, і показують, через 10 хвилин знову ще раз буде. Якась насильна промивка гамном відбувалася тоді на o-tv. Більше 10-15 хвилин на день ці тортури дивитись було неможливо. І мозок у мене від них розжижувався тільки так. Української музики і виконавців в ефірі o-tv майже не було. Навіть якийсь Океан Ельзи ти там хер коли побачиш. Фішкою o-tv тоді був інтерактивний елемент у формі смс-чату на екрані. Я про це вже розповідав у відосі про кліпи, можете глянути на каналі, відос прикольний.
Трохи більш проукраїнським і загалом таким прогресивнішим мав би бути канал М1, перший музичний. На М1 уже бачили MTV сучасне, того в ефірну сітку замість кліпів щільно напхали мультиків і програм власного виробництва. Зараз народ дуже тепло згадує україномовних Сімпсонів і Футураму на М1. Багато для кого це був перший контакт з крутими мультиками не для дітей, з дуже ржачними приколами. У відповідь реаліті-шоу на MTV М1 знімали і крутили свої. Наприклад, про шоу з Кузьмою не так давно відео було, може хтось дивився. Плюс була якась мура з Поляковою, але я нічого з тих шоу не дивився тоді і або як бачив, то не пам'ятаю. Що я точно пам'ятаю, так це те, що як я не переключу канал з o-tv та Кіркорова на М1, на М1 теж був Кіркоров, або передача, де в студії сидить Женя Оторвальд Галич і якийсь інший випускник університету імені Поплавського. Один статичний ракурс камери їх знімає, і вони сидять, про щось монотонно говорять. Мені ні той, ні інший, в принципі, тоді не цікаві. Я хвилин 5, може, слухаю їх і не доганяю. А про що взагалі розмова йде? Того М1 в моїй дитячій голові був не музичним каналом з кліпами. Кліпи я там взагалі не часто бачив. І не каналом, де крутять Сімпсонів і Футураму, ні. М1 був каналом подкастів. І це ще до того, як я знав, що таке подкаст. Мій мозок уже, мабуть, зовсім зіпсувало MTV, якого у нас не було. І моє кліпове мислення не витримувало дивитись увесь той імпровізований контент на М1, де нічого не відбувалося. От вам кусочок тестовий поставлю, і скажіть мені, що ви б це далі дивились і канал не перемикали.
Так. 3, 2, 1. Якщо ви зараз дивитеся М1, то ви, напевно, бачите програму Guten Morgen і мою заспану морду зараз на своїх телеекранах. Ну я не винуватий, що розбудили мене так рано. І взагалі не винуватий в тому, що придумали ранкові телепрограми. Але раз є зараз така нагода, поки ви там збираєтеся на роботу, я сижу тут на Guten Morgen, і мені, до речі, шепнули, що це круто і модно.
Я можу дати ще тобі чуть-чуть по морді.
Нащо мені по морді?
Я думаю, навіть хтось перемотав цей фрагмент. Чого? То, що не ясно, про що говорять. Ну, я так само трохи послухав і переключив. Кліпи по першому музичному інколи чуть-чуть показували, але був один нюанс. У новинних передачах, типу «Дайджест» чи «Новини музики», чи якась там «Гаряча десятка», усі ті самі студенти університету культури імені Поплавського щодня розповідали: а от у рок-поп діви Пінк, чи у гурту Лінкін Парк, чи Авріл Лавін Вийшов новий класний кліп, де вони розкрили таку і таку тему, а кліп зняв такий і такий режисер. І коротенькі фрагменти якісь нарізають, показують з звуком прикрученим, секунд 20, може, на фоні. І, блін, знаєш, так кльово, цікаво, новий кліп, якісний, я навіть канал не перемикаю, бо надіюсь, що поставлять же ж. Але хера, кліпа не ставлять, а ведуча урочисто оголошує. Ну а тепер прем'єра кліпу «Камалія Лето 2004 Ремікс». І далі ставлять Камалію, Кіркорова і ото все інше гамно. А новий кліп Лінкін Парка з новин не ставлять нікада. Отакий от маленький нюанс був нам. Новини на М1 та і o-tv також, наче висвітлювали музику світову. І їх ведучі, що читали ті новини про рок-поп-дів з листочка, видавали себе за великих пафосних експертів у музиці зарубіжній, які реально шарять і про Металіку, і про Аеросміт, і про сера Елтона Джона навіть. Але після їх промов на тому самому каналі врубали виключно російську попсу, всі ті у-у-у, а-а-а, Розу Чайною і інше гамно, яке взагалі тоді нікому не було цікаво. Малі на підсвідомому рівні дуже тонко відчувають, що круто, а що не круто. Pain Shut Your Mouth тоді був крутий кліп, навіть для тих, хто не любить рок, бо там був кумедний прибулець. І рінгтон. Prodigy Smack My Bitch Up був теж прикольний кліп. Бумбокс і П'ятниця були крутими вуличними гуртами для шарящих тоді. А всі кліпи Ірини Білик 90 хвилин підряд на М1, де вона сидить трохи набухана і коментує свої кліпи, це для нас було не круто і не прикольно. Хоча шампанське Ірці там реально в тій передачі нормально так в голову дало.
И когда я случайно влюбилась в человека, который, оказалось, любит не женщин, а любит просто мужчин, я подумала, что это тоже есть любовь.
А ви знали? Отак от. Канал М1, на мою скромну думку, ніколи не був каналом про музику. Він був каналом про шоу-біз, паралельну реальність із пекла, де є Катя Осадча, Оля Полякова, Солоха, Сережа Звєрєв та інші потвори, яким нам стабільно намагалися тоді в голову насильно насрати, як якихось великих зірок. Прикольної сучасної української музики тоді виходило навалом. Були круті пісні гурту «Друга ріка», там Моторола «Восьмий колір» була пісня, Ролікс «Бий-бий», був групешник «Крихітка Цахес».
Де ти знайдеш такого ангела, як
Ну і навіть суперочевидні хіти того часу, там кліп на пісню «Гранули» Танку на Майдані Конго, чи що там Вакарчук на альбомі «Глорія» співав. Нічого з цього ні по М1, ні по o-tv дуже часто не показували. Якісна, сучасна і особливо українська музика були якоюсь великою таємницею, і вонючки із каналу М1 намагалися усіма силами ту таємницю від нас зберегти. Причому, що у нас навіть, у східняків, народ справно тоді купував диски і касети, ходив на концерти по можливості. У моїх батьків вдома була суперсиметрія на CD і Глорія на касеті в тачку. Знову хочу зазначити, що ні касети Кіркорова, ні диску Камалії я власними очима ніколи ні у кого не бачив. Коротше, підлітком М1 та o-tv я майже одразу поставив на один щабель із Першим національним і Кроком до зірок. Зараз є багато ностальгії за М1, за тими Сімпсонами. Я пам'ятаю, знаходив відео, як репера Сашка Тьму та гурт Протон якось раз на М1 показали. Коротше, я визнаю, що якісь маленькі, локальні перемоги за історію існування М1 тоді, можливо, і відбулися. Хто щось цікаве бачив і пам'ятає з М1, напишіть у коментах під цим відео, будь ласка. І лайк поставте. Водночас із тим, на мою думку, канал М1 це є щось таке дуже гниле і зле. Після анексії Криму саме там крутили кліпи російських фріків, що в ДНР виступали. За кліпи з російськими ментами активісти комусь з каналу шини на тачці палили. А цього року, коли був день вшанування захисників Донецького аеропорту, М1 не поставили в ефір обов'язковий для всіх відос, який всі канали мусили грати раз в 2 години. Мабуть же, що показово. А ще сьогодні я раді прикола відкрив сайт М1 в процесі підготовки до відео і читаю новини там. До мого дня народження Ірина Білик розповіла, коли закінчиться війна. Камалія зізналася, чому доньки живуть не з нею. 2025 рік, яка взагалі Ірина Білик? Хто така чи що таке Камалія? Кому це взагалі цікаво чи потрібно? Ото тобі увесь М1. Ну і найкращим MTV моєї юності, як це не дивно, був Новий канал. Як по-новому почали рекламувати, що крутитимуть шоу із MTV, побачення з мамою, обшук та побачення і тачка на прокачку, я зрадів, що піпець. Спочатку я, звісно, думав, що буде якась жесть, типу як в Саут Парку, але передачі виявились лайтові, майже сімейні. Підлітком я час від часу їх дивився, і контент там був легкий і веселий. Пам'ятаю, West Coast Customs ставили чуваку у тачку сушилку для речей. Ту сушилку відкривають, а там трухани чиїсь лежать. І тіпчик з гаража таки каже: мужики, вибачте, це мої, мені зранку сон еротичний наснився, довелось підсушити.
Або у дейтинг-шоу «Побачення з мамою» тіпи вибирали собі подружку, виключно із вражень від побачення з мамою тієї подружки. Нам показували три побачення, і після них чувак вибирав, з чиєю дочкою він хоче піти зустрітись. Під веселу поп-панк музичку йому показували усіх класних дівок, яких він промахав, ну і ту, яку він через маму вибрав. Було таке, що чувак невдало вибирав, і ви всією сім'єю сидите, хіхікаєте з батьком, типу, оце лоханувся чувак, да. Хто пішов би на побачення з мамою своєї подружки чи знайомою якоїсь, ставлять лайк під цим відео і пишуть комент з хештегом «Маматрахер». Типу, дуже поважаю мою тещу, інтелігентна жінка, вишукана, з манерами. Хештег «Маматрахер». Хочу, щоб під цим відео було хоча б 50 різних маматрахерів. Погнали, чуваки, першого маматрахера я сам додам і закріплю в коменти. Треба ще 49. Ну, а у передачі «Обшук та побачення» пам'ятаю, що тіп якось знайшов у подружки ліфон чорний і на голову його, як вуха Мікі Мауса, міряв. Погодьтесь, що у бідній Насті чи Каті Пушкарьовій такого рівня контенту не було ніколи. Галімо, звісно, що на новому каналі не показували у цьому блоці кліпів, і що від музичного телебачення нам дісталась лише його немузична частина. Але щиро вдячні і за це.
Ось вам.
Звісно, до нас усьо тоді доходило із затримкою, і коли в Україні по новому каналу народ сміявся із тачки на прокачку, в Америці вже почалась ера Jackass і трешових шоу з Періс Хілтон та іншими селебами. Як МС Янукович казав,
Сільські клуби, які вже трошки не встигають набирати ту швидкість, яку набрав весь світ.
реально крутий альтернативний канал з прикольною музикою, Джекесом і чим хочеш взагалі, з'явився в ефірі трохи пізніше, і називався він Enter Music. Отам все було по ділу і класно. Якісна зарубіжна музика, кліпи українських гуртів, передачка «Дубль отрив», реально крута штучка була той Enter Music. Про Enter теж на каналі є відос ностальгічний, якщо любиш рок, рекомендую глянути. Так співпало, що водночас із Enter Music у народу по селам нарешті почав з'являтись нормальний інтернет. І виявилось, що музика в Україні є. І важка, і електронна, і easy listening, і яка хочеш взагалі. Але це наче якась таємниця була страшна, засекречена. В телевізорі, окрім як може на Ентері, нічого з цього не було. І я, як у баті вдома плитку клали по радіо, слухав цілий день «Білі рози», і тепер я городськой по радіо «Мелодія». Як згадаю щас, все тіло ригає. Розумієш, у той час уже і я, і всі мої однолітки мали або на касетних плеєрах, або на телефонах, або на ущербних перших MP3-шках скачане те, що їм подобається. У китайських навушниках, чи якщо ти мажор, то пізніше у Коспорта Про, Всі слухали щось нормальне. Тату в машину на диски я записував то, що він попросить. The Bee Gees, Джо Кокера, Radiohead, всі пісні до OK Computer, Океан Ельзи, там, братів Гадюкіних, такі мікстейпи йому робив на дисках на його замовлення. І от саме в цей переломний момент, коли кожен може скачати собі будь-що завгодно, або на базарі у піратів диск купити, в Україні запускають MTV Україна. Так само, як український Playboy, Cosmopolitan чи пізніше The Village Україна, жовто-синій MTV запустили на потужній базі MTV Росія.
MTV нарешті дістались України. В якому вигляді транслюватиметься MTV для українського глядача? Як вирішуватиметься питання з ротацією українських виконавців?
Які аргументи були вирішальними у виборі росіян?
Это лучшая база, это лучший канал, собственно говоря, на Украине и Интер, и говорить вообще, если о холдинге, у них шикарная база, шикарный менеджмент и просто человеческий подход, когда ты общаешься с людьми, ты понимаешь, что ты говоришь с ним на одном языке.
Потужну базу російського MTV усі, у кого було кабельне чи супутникове телебачення, бачили уже і так багато років. Хто не цікавився, просто скажу, що болотний MTV був вяленький, максимально бодяжний, крутили там тільки Діму Білана і Сережу Лазарєва, і нічого спільного з реальним MTV там не було. Те, що запустили в Україні в 2007-му на тій потужній базі, може, було десь і непогане, але тоді мені уже ніякого телебачення не хотілося. Ми з татом качали на DVD-шку «Перевізник 1», «Перевізник 2», «Перевізник 3» і по телеку дивилися тоді фільми, які самі качали і вибирали. Оце було класно. А уже зараз в записі український переклад Бівіса і Батхеда чи Саут Парку з MTV Україна навіть прикольно послухати.
Привіт дебілам! Що таке? Запізнились на шкільний автобус? Чао! Який тут кльовий. Це точно.
Фігово, що Бівісу і Батхеду на момент їх запуску на українському MTV уже було майже 15 років з 93-го. І ті серії, я як і старі епізоди South Park, бачив ще як в сітці у когось їх переписав. І це в селі. Того дуже дивно, що хтось цим старим контентом надіявся заманити глядача. Тачку на прокачку, яка тут називалась «Повний фарш», ми вже всі теж бачили на новому каналі кілька років тому. На мою думку, MTV в Україну запізнилося років так на 10 із самим фактом появи його і в плані того, що вони там вирішили показувати. Канал проіснував якийсь час і закрився, бо це вже було too little too late. Які з цього всього можна зробити висновки? В епізоді серіалу «Друзі» був сюжет, де у Фібі ніколи в дитинстві не було велика, і вона уже доросла купує собі велик.
Так от, ця метафора підходить і до MTV Україна, і взагалі до українського музичного телебачення. Усім, хто додивився цей довгий відос, дякую. Якщо ви хочете, щоб такі відео виходили і далі, будь ласка, поставте лайк, напишіть прикольний коментар про те, що ви пам'ятаєте з М1 чи o-tv, або напишіть про ваш улюблений кліп і пісню тих часів. Усім, хто хоче поностальгувати ще. Зараз VHS-оцифровщики, кібермонахи позаливали на YouTube купу оцифровок передач з М1, які показували пізно вночі, і ніхто їх не міг дивитись. Усім раджу зацінити і загалом слухати українське, цікавитись справжніми і всім справжнім. Велике дякую хочу сказати моїм спонсорам: Саша Шиманко, Євгеній Рудой, Олександр Андрусенко, Звенигородський Денис, Ярослав, Деніел і Ticket for an Airplane. Чуваки, мені дуже приємно, що ви підписались. Дуже дякую вам. Усім іншим нагадую, що на каналі є спонсорська підписка «Чернігівське біле», де нові відео виходять трошечки раніше. І час від часу я постю бонус-контент. Хто має бажання підтримати автора відео копієчкою, дуже велике вам за це дякую. А на цьому я усіх обіймаю. З вами був Вечірній Анбернік.